Вітаю, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на логопедичне заняття. Жив був собі веселий язичок у своєму будиночку. І цей будиночок мав свою назву – рот. Малята, у вас є язички? Так, звичайно. А де живуть ваші язички? Звісно, у ротику. Так. Двері будиночка можуть відчинятися і зачинятися. Давайте спробуємо відкрити і закрити ротики. Ось так. А дверей у тому будиночку аж двоє. Коли відчинити перші двері, губи, то стане видно другі зуби. Коли відчинити і другі двері, то язичок вигляне із свого будиночка. Ротик відкритий. Давайте спробуємо показати кінчиком язика верхні зуби. Ось так. А зараз давайте покажемо нижні зуби. Так. Давайте спробуємо дістатись язичком до верхньої губи. Так. Ну і давайте спробуємо дотягнутись до нижньої губи. У будиночку є ще стеля. Це піднебіння. Спробуйте підняти язичок вгору та дотягнутися до піднебіння. Рухайте язичком вперед і назад для того, щоб доторкнутись, полоскотати стелю. Спробуйте.
Я впевнена, що у вас чудово вийшло. Малята, пропоную пограти у гру «Хто заховався за дверима?». Ваше завдання – уважно послухати звук, ну і здогадатись, хто ж за дверима. Готові спробувати? Давайте! Хто здогадався? Хто там? Так, це цуценя. Хто за дверима? Так, пташка. Я здогадалась, а ви? Так, це мишеня. А це хто там? Так, звичайно, це сова. О, кого ви почули? Так, корівку. Хто там? Хто за дверима? Так, півник. А це маленьке? Ну, звісно, кошеня.
А, О, У, Е, И, И.
Хто ж там? Хто за дверима? Так, це чоловік. Малята, давайте спробуємо виконати наступне завдання. Перед вами з'явиться телевізор. Але пульт у телевізора зламався. І коли ми захочемо перемкнути канал, то спершу ми почуємо звук, і лише потім з'явиться саме відео. Ваше завдання – здогадатись, яка буде передача по телевізору. Що по телевізору? Так, це барабан.
А це що таке? Так, вода з крану. Хто уважний? Так, працює пила. Що за звук? Це автомобіль. Молодці! Я впевнена, що всі здогадались. У кого хороший слух? Так, це дзвінок, дзвоник. А це ваша улюблена іграшка. Що це? Так, поп-туп. Молодці! Що за звук? Так, це вітер. А це дощик крапає по калюжах. Що за звук? Так, звичайно, це молоток. Хто? Так, звичайно, потяг. Молодці, малята, я впевнена, що ви впорались із завданням. Ой, що за двері? Що за стук? Малята, та це ж до нас у гості завітала Вередуля Вереда. Вона співає завжди свою пісню. А. Ротик широко відкритий, язичок опущений донизу. А. Спробуйте і ви. А. Я впевнена, що у вас вийшло.
А зараз Вередуля Вереда пропонує поспівати із нею пісню А. Звук А Вереда вимовляє залюбки. Ваше завдання, малята. Перед вами рука. Покладіть пальчик на руку і разом по спіральці закрутіть її всередину. Але не просто крутіть, а ще й промовляйте звук А. Готові? Ваші пальчики приготували. Почали. А. Я впевнена, що у вас вийшло. Вередуля Вереда співає свою пісню А. Перед вами будуть з'являтись кружечки. На кожен кружечок вам потрібно промовити звук А. Давайте попрацюйте. А, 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 А. У вас вийшло? Потренуйтесь ще. З'явились кружечки. Але не прості, великі й малі. Великий кружечок. Ми будемо голосно промовляти звук А. А на маленький кружечок будемо промовляти звук А тихо. Послухайте, як це вийде у мене. А. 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 Спробуйте тепер і ви. Так, чудово. Давайте ще раз. Увага! Почали.
Я впевнена, що ви впорались із цим завданням. Давайте дізнаємось, які слова вимовляє вереда. Як багато слів. Автобус. Повторяйте зі мною. Абетка. Акула. Автомобіль. Ананас. Апельсин. У вас вийшло? Сподіваюсь, що так. Ой, ой, малята, що за звук? Вередулька, вереда з телефоном завіта. Посмішка з'явилась в неї. І вона в телефон відповіда. Алло! Малята, для вас домашнє завдання. Пригадайте, які ще слова починаються на А. Напишіть мені їх, будь ласка, у коментарі. До зустрічі!